Чи знаєте ви, який шлях проходять яблука, перш ніж потрапити на прилавки магазинів, аби споживачі могли придбати якісні фрукти? Після вирощування яблунь та збору плодів фахівці відправляють їх на сховище для зберігання та сортування. Сьогодні спеціалісти підприємства «Декор Агро» проводили переборку яблук сорту «Голден Делішес», найпопулярнішого сорту у світі.
Жовта шкірочка цих яблук допомагає дещо е, покращити зір, і таким чином е, люди дуже полюбляють це яблуко. Е, також смак. Смак цього яблука нагадує грушу, тому що в народі його називають яблуко-груша. Смак надзвичайно солодкий, сорт Голден зараз уже набуває максимальних властивостей, максимального смаку. Ще які переваги цього сорту, він містить досить багато пектинових речовин. Із нього виходить дуже смачне варення, дуже смачне повидло і е, дуже гарна особливість. Коли ми робимо сервірування столу яблуками, він не втрачає кольор.
Сортування яблук на підприємстві «Декор Агро» налаштоване за допомогою водного розвантаження.
Після того, як лінія включиться, яблука попливуть по водичці, таким чином вони миються від залишків бруду, від пилюки, очищаються. Далі на висушувальних валиках вони проходять процес висушування, просушки і безпосередньо потрапляють на лінію сортування.
На лінії сортування встановлені автоматичні камери, які калібрують яблука за розміром відповідно до замовлення певних торгових мереж. На кожен інспекційний стіл потрапляє той калібр яблука, який був попередньо налаштований на комп'ютері. Також машина самостійно виявляє дефекти на яблуках, яких неможливо уникнути при вирощуванні. Ці яблука потрапляють на окремий стіл і вже не надходять до кінцевого споживача.
Комп'ютер сам вибирає, куди йому впасти. Калібруємо по діаметру. Дивіться, на цьому столі у нас крупні яблука, калібр сімдесят п'ять плюс. Це яблуко міжнародного стандарту, європейська якість. Гарно. На інших столах є яблука дещо дрібнішого розміру. Вони також потрапляють в мережі. Ну, гарне яблуко, але просто трішки менший розмір і все. Відмінностей ніяких нема. Абсолютно кожне яблуко знімається на відео з декількох ракурсів, і аналізатор проводить його по столах.
Перед процесом перебирання всі сорти яблук зберігаються при певних умовах. Це окрема камера для кожного виду, певна температура та відсоток вологості.
Для одного сорту це повинна бути температура зберігання нуль цілих п'ять десятих градуса з знаком плюс, для іншого сорту це десь два градуса. І тому під кожен сорт підбирається окрема температура. У сховище ми виставляємо контейнера, В яких зберігаються яблука. Тут вологість повітря завжди висока, де близько дев'яносто п'ять відсотків, щоб яблука не втрачали е, вагу і були завжди е, щільними. Голден повинен зберігатись при е, температурі е, нуль цілих п'ять десятих градуса до одного, ну, тобто коливання. Звичайно, таку температуру е, дуже потрібно обережно регулювати і контролювати, тому що е, опускання температури нижче нуля градусів може знищити весь е, урожай.
Вже за кілька тижнів достигнуть яблука інших сортів, і вони так само будуть проходити процес сортування. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.